Олексій Буряченко зараз приєднується до нашого ефіру, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, Олексію, радий бачити. Традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, от це саме те формулювання, коли е, тягнеться рука е, пере... зайти на сайт оригінального повідомлення, перевірити, е, що за ЗМІ, про що іще пише і так далі, і тому подібне. Чому е, у Франції раптом з'являється на сайті однієї з радіостанцій ось саме таке формулювання, що е, поки не публічно, але дипломати низки країн спільні зусилля вибудовують для того, аби просувати Україну до переговорів?
На це є цілий ряд причин. Суто навіть одна є внутрішньофранцузька – це Олімпіада.
Угу.
Як мінімум, Макрону точно б хотілося призупинити бойові дії на час цієї Олімпіади. В контексті цього така мирна повістка французьких ЗМІ, вона все одно так чи інакше циркулює центральними ЗМІ. Ну, от. Але це не, не означає, що конкретна Франція підштовхує Україну до миру.
Угу.
Це означає якраз те, що тематика пошуку миру, назвемо це так, да, поки що без слова, без приставки справедливого, да, вона, звичайно, є зараз в медійному просторі Європейського Союзу, оскільки навіть за наслідками ядерного чергового шантажу всім стає абсолютно очевидно, що російські, російські питання, якщо його так можна назвати, путінське питання потрібно вирішувати. І отут уже градуються держави. Ті держави, які, да, пострадянські, Балтії, Німеччина, та сама Франція, чи півночі Європейського Союзу, там Норвегія, Данія, Швеція, Британія.
Угу.
Це країни, які розуміють, що таке путінський режим, і розуміють, що йти на зустріч по перемовному треку ще й на умовах Кремля, це, ну, таке самогубство, тому що, по суті, це відкриває повністю. Це навіть не вікно Овертона, друзі, це ящик Пандори, тому що тоді будь-яке, будь-який тоталітарний, авторитарний режим в світі, подивлячись на цю історію, скаже, а навіщо взагалі міжнародне право, а навіщо виконувати якісь свої обов'язки?
Угу.
Потрібно просто концентрувати силу і це право сили використовувати в тих напрямках, напрямках, де це потрібно робити. От цікавить тебе якась частина якоїсь країни, де там багато на ресурси, припустимо, да? Або реалізують твій вихід до моря, І все. І ти йдеш, відповідно, і відвоюєш цю частину. Тому що розумієш, що міжнародна спільнота слабка, недієва, неконсолідована, і ти це своє право сили реалізуєш. Так, можливо, колись да, якась там конфігурація зміниться, але допоки вона зміниться, це ти цю територію, відповідно, зробиш все можливе, щоб асимілювати. Ну, в принципі, те саме, що зараз робить на Донбасі і в Криму Російська Федерація. Так от, в принципі, тоді ми можемо констатувати, що не буде існувати світового права, міжнародного права, якоїсь міжнародної там дипломатичної, дипломатичного майданчику у вигляді Організації Об'єднаних Націй, і, скоріш за все, це призведе до світової війни. Вона не мов, і як наслідок, звичайно, враховуючи, що право сили буде підкріплятися в сучасному світі наявністю ядерної зброї, це рішення по справедливому миру для України, воно може призвести до глобальної кризи, до глобальної третьої світової війни. Тому і ці питання дуже пов'язані от в українській формулі миру, тому ми і говоримо про глобальність цих питань з усіма нашими партнерами, пояснюючи, що просто домовитись, щоб не стріляли, да, про якийсь тимчасовий мир, цього не буде.
Угу.
Якщо не буде миру справедливого, то взагалі ніякого миру не буде. Максимум, що це Російська Федерація умисно може, наприклад, спинитися і поновити свої військові потуги, припустимо, там через півроку чи через рік.
Угу.
І все. Тому, да, тому зараз і потрібен цей саміт миру, щоб не тільки країни, там, припустимо, антипутінської коаліції розуміли наслідки цього мирного процесу і, найголовніше, умов цього мирного процесу, але й країни, припустимо, да, Західної Європи. Ну, вони включаються потихеньку, да, є ж навіть вже безпекові угоди з Іспанією, з Португалією, іспанцям нам Петріоти передали.
Угу.
Але є той самий глобальний південь, Африка, Латинська Америка, Близький Схід, Середня Азія. І з ними, так, з ними потрібно працювати, і працювати не один і не два дня. Тому і ми говоримо, що це буде ціла серія самітів, і це тільки установчий із них і перша, перший саміт.
Тема переговорів, вона буде вкидатися і ким саме буде вкидатися? Я розумію, що інтенції у Росії, яка вкраплюється, і у Франції, вони можуть бути різні, або у Китаю.
І навіть у Китаю і Росії, вочевидь, не буде абсолютно тотожною позиція. У Китаю є своя політика, яка не завжди буде збігатися із російськими інтересами, вочевидь. Тобто там китайські інтереси в першу чергу. Але як нам бути, як нам балансувати от в цій всій історії, якщо і взагалі як, ну, навіть не на рівні держави України, не на рівні найвищих переговірників, а нам, громадянам, це все, ну, ті теми, про які ми вже протягом двох з половиною років чули, як про неможливі, і раптом вони виявляються можливими на сторінках преси.
Та нічого немає неможливого. Давайте бути реалістами. І от мене абсолютно це не здивувало, що російська дезінформаційна, ця пропагандистська машина, що вона працює виключно на Російську Федерацію? Ну та звичайно ні. Навіть на ті західні, припустимо, американські поважні видання, на які вони просто не можуть купити прямо якусь статтю, вони туди інтегрують, припустимо, якісь експертні коментарі, з якими потім а, працює, відповідно, журналіст, який готує статтю, і вона виходить така напіввикривлена. Росіяни вже гібридизували, вони, вони самоудосконалились, вони почали працювати не так топорно, да, не так просто і набагато більш професійніше. І тому знаходити ці ЕПСО і їх виділяти, да, з ними ефективно працювати стало набагато складніше. Ну, але добре, що ми маємо тут значний досвід. І тепер відносно війни і миру, да? От ви абсолютно праві, що по, по питанням війни і миру Російська Федерація і той самий Китай, вони не тотожні. Більше того, от був, була зустріч, да, Росії, Путіна та Сі, був спільний брифінг. На спільному брифінгу Сі жодного разу, жодного слова про мирний план Китаю не сказав. Більше того, я вам скажу, мирний план Китаю, офіційна дипломатія Китаю не згадує взагалі після того, як вони прийняли участь у проміжній підготовчій зустрічі до саміту миру в Джидді, в Саудівській Аравії, де вони мали прямі перемовини з Україною. Да, вони говорять сентенції, які а, комплементарні Російській Федерації.
Угу.
Вони говорять такі словосполучення, яке нам не подобається, як українська криза. Да, вони говорять про політичне врегулювання питання. Але про свою формулу вони не говорять. От у чому справа. Про це, до речі, говорить хто? Росія говорить про формулу Китая без участі, відповідно, самого Китаю. Також формулу миру згадує Угорщина та Бразилія. Ну, тобто, да, цим просто наповнюють медійний простір цими ІПСО, які, ну, направду не відповідають дійсності. Чи, і останнє, чи Китаю вигідно, щоб Росія продовжувала воювати?
Так, вигідно, тому що Китаю дуже вигідна слабка Росія. Але направду абсолютно не обов'язково, щоб Російська Федерація воювала проти України для Китаю, оскільки Росія постійно зараз при Путіні буде до його смерті, я думаю, в стані війни знаходитись, тому що по-іншому просто тоталітарні режими не тримаються, їм потрібно воювати на своїх зовнішніх кордонах, підтримуючи відповідно цей військовий ручний режим управління. От. І більше того, вони втратили дуже багато своїх позицій, як впливу на Європейський Союз, так і своїх традиційних зонах впливу в Африці, в Латинській Америці, на, на Близькому Сході і в Центральній Азії. Ну, подивіться, просто зараз їх а, буквально за шкірку викидають з Вірменії. І хто, ви думали, це роб-, це робить? Сполучені Штати чи, можливо, Брюссель, Лондон чи Париж? Да ні, це робить Пекін, тому що йому, йому вигідно отримати той самий шовковий шлях. Ну, тобто Росія зараз продовжить інспірувати військові конфлікти, вона продовжить самоізолюватися і бути дешевим сировинним донором для Китаю. Тому, враховуючи стратегічний програш проти України у війні, зараз Путін прагне до одного. Путін прагне відповсти максимально на своїх умовах для того, щоб той військовий ресурс, який зараз сконцентрований виключно для на, на війни з Україною, розконцентрувати на, на ті зони впливу, які він буде вважати відповідно пріоритетними. Тому цей клубок насправді досить складний, але в ньому є багато комбінацій, які дозволять поставити путінську Росію на, на місце, на, на, скажімо так, спробувати все ж таки напрацювати консолідовану позицію, дорожню карту та відповідний ультиматум для Росії, на, на який вона піде для того, щоб все ж таки на, Путін захоче зберегтися.
Угу. Пане Олексію, а як цей ультиматум можливо поставити? От напрацювання – це мирний саміт чи якась інша точка, якісь інші майданчики? А як поставити ультиматум Росії, якщо Китай не готовий ставити цей ультиматум? І більше того, з різних, можливо, міркувань, але і Китай, і Росія, ну, принаймні за висновками низки журналістів, вони з різних міркувань, але зацікавлені у продовженні війни і одна, і інша країна.
Чому не готовий? Ну, правильно, в принципі, по продовженню війни я вам щойно дав повний розклад по цим двом країнам. Вот. Але, скажімо, пам'ятаєте формулювання Сі, який казав на брифінгу по Росії, що він за те, щоб в них там, як там, Щоб не страждала їхня територіальна цілісність, да, якщо я не помиляюся. Ну, тобто в межах визнаних кордонів, що абсолютно відповідає мирному плану самого Сі, Китаю.
Угу.
Нічого другого, враховуючи Тайвань, він сказати не може.
Угу.
От у чому справа. Тому тут така комбінаторика цієї, цієї формули дуже складна. Відносно напрацювання, я думаю, що будуть конкретні пункти формули миру, вони будуть ставитися актуальні окремими частинами на кожний саміт. От ви знаєте, да, на першому саміті поставили три питання про гуманітарну складову, про ядерну складову, да, включно з енергетичною складовою і, відповідно, обмін полоненими. От у нас є тактична ціль на цей конкретний установчий саміт для того, щоб по цим трьом пунктам отримати якесь спільне бачення, спільне комуніке.
Угу.
Далі, скоріш за все, також буде по два-три пункти на наступні саміти розділено і будуть наповнюватись додатковими учасниками, маю на увазі делегаціями, робочі групи по конкретному пункту. Тобто, чим більше ми зараз інтегруємо країн до роботи по мирному плану України, тим з великою вірогідністю вони його відповідно підтримують у більшому відсотку. Да? А от в процесі вже роботи і напрацювання спільних позицій по конкретному пункту вже буде напрацьовуватись відповідна дорожня карта імплементації цієї формули. А фінальною точкою дорожньої карти по її імплементацію, звичайно ж, буде ультиматум, ну тобто, по-другому, умови капітуляції, які виставила світова спільнота для Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ну а далі, по суті, два варіанти розвитку подій. Вона надсилається Російській Федерації, вона або приймає ультиматум і вступає в відповідні перемовини, або його не приймає і в дані перемовини не вступає. І тоді з величезною вірогідністю Росія може нарватися просто на світове ембарго економічне, і цього вона точно не перенесе. І, до речі, я дуже не впевнений, що в процесі пошуку цього рішення не буде приймати участі Китай. Тому що він розуміє, що стратегічно йому набагато вигідніше налагоджувати взаємовідносини тісні з Європейським Союзом, в тому числі з Україною, мати сталий трек перемовини зі Сполученими Штатами. А Російської Федерації так жодного виходу немає. В них інших таких глобальних ринків, окрім Китаю, не залишилось. І що далі? От, припустимо, теоретично. От Китай каже, я не хочу купляти у вас газ, або я не хочу у вас купляти сиру нафту. Далі що? Резервуарів немає, зберігати немає де.
Угу.
Танкерний флот тіньовий одразу не переварить таку кількість, якщо її не буде скупляти Китай. Ну, тобто економіка Російської Федерації почне самосхлопуватись, а свердловини, відповідно, почнуть закриватися.
Угу.
Тому Путін сам себе загнав в тупік, коли він, по суті, втратив свою геополітичну суб'єктність.
Пане Олексію,
І Китай зараз просто... Да, да.
пане Олексію, але ось з одного боку, ну, очевидно, що за логікою речей це має відбуватися. Так само, як, очевидно, за логікою речей ми мали би побачити серйозніші, ніж нині бачимо, серйозніший вплив санкцій на російську економіку. Але поки цього не відбулося. Більше того, констатують навіть західні аналітики, що Росії вдається, ну, перепрофільовувати певним чином економіку, місцями робити імпортозаміщення, місцями компенсувати оборонними замовленнями втрати в загальних фінансах і е, таким чином вирівнювати цифри е, бюджету, місцями робити, е, ну, перепрофільовувати свою видобувну галузь на інші ринки.
Да.
І той же Китай стає тут, безперечно, е, таким головним рятівним колом для е, Росії. Але е, ось я е, зараз хочу процитувати е, таку думку, яку публікує New York Times, що ем, зростає розуміння, що наступні кілька місяців можуть бути вирішальними, і в Білому домі стурбовані, що Путін може набрати достатньо сили, щоб змінити траєкторію війни на свою користь. І загалом фахівці а, називають двадцять четвертий рік роком можливостей для Росії. І от якщо українським силам вдасться протриматися двадцять четвертий рік, то двадцять п'ятий рік – це вікно можливостей для Росії уже зачиниться. Втім, далі от на додачу до цієї думки я хочу а, процитувати ще одну а, думку із а, колонки Фабріса Потьє, його статті, а, виконавчого директора Rasmussen Global, компанії, яка консультує Україну у рамках її співпраці з НАТО і НАТО в рамках співпраці з Україною. Ну, не дарма Андреса Фога Расмуссена, так, тут ім'я теж є на чолі цієї компанії в назві. Наразі у Заходу немає чіткого уявлення, як закінчити російсько-українську війну на прийнятних для України умовах. Як із цією проблемою бути? В рамках глобального саміту миру, звісно, буде здалеку дуже напрацьовуватися формула. Нас вже якось Олаф Шольц от буквально щойно попередив прямим текстом: не чекайте, що це буде рецепт миру, не чекайте, що миру можна досягти тут, що буде йтися про безпеку ядерних об'єктів, про безпеку торгівлі, тобто далекі історії, які якоюсь мірою контролюються і тепер, але війна все ще йде, її гаряча фаза і спроби російського тиску на Харківщині. І от як бути із цим усім тепер? У Росії вікно можливостей, у Заходу немає розуміння, як досягти належного для Заходу і для України результату.
Ну, ніхто не казав, що буде легко. <laughs> Ну, давайте все ж таки, да, скажемо одразу цей висновок, тому що він логічний. Звичайно, двадцять четвертий рік складний. Ми про це з вами говорили вже не один раз. І це не секрет для наших шановних глядачів. Це рік виборів, рік, рік політичної турбулентності, рік пере, перестраховок, да, західних політиків, рік політичного тиску гібридного на максималках з боку Російської Федерації. Адже ж навіть зараз по Європейському Союзу там приходять ультраправі, і їх втіхаря через там їхні підприємства, да, на Заході фінансує Російська Федерація. Хоча не сказав би, що ультраправі напряму там щось отримують від Росії. Впливів надзвичайно багато. І чи цей рік для Російської Федерації, ви знаєте, я, мабуть, погоджуся. Тому що такого розваленого Заходу, такої непрацюючої архітектури світової безпеки ще не було ніколи. Точніше, по-другому. Вона завжди була, але вона не настільки жорстко тестувалася умовами, да, реальності.
Угу.
А Путін її дуже зробив жорсткий тест. І цей тест, звичайно, ні Організація Об'єднаних Націй, ні Європейський Союз, ні НАТО, ні взагалі там колективний Захід, вони, вони не, не пройшли. І да, дійсно, на полі бою, що буде відбуватися, до речі, Рамштайн сьогодні має бути, черговий, двадцять другий, там на ньому буде додаткова фінансова допомога для України. Тобто ми бачимо, що цей військовий компонент продовжує досить ефективно реалізовуватись. І тут дійсно те, що буде відбуватись на полі бою, буде впливати на дипломатичний трек. Ці треки йдуть паралельно. І якщо у України будуть досягнення, ну от що, наприклад, спинили ворога на Харківському напрямку, в принципі, це досягнення, і це піднімає дипломатичну силу для України. Це добре. От. Але якщо десь почне фронт провисати, то і дипломатична позиція, на превеликий жаль, вона буде слабшати у перемовинах як відповідно з партнерами, та так і з країнами, які вагаються, припустимо, того самого глобального півдня в межах оцих самітів миру. Тобто, от ви абсолютно правильно артикулювали відносно військового компоненту. Сполучені Штати, Європейський Союз чудово розуміє, що для того, щоб консолідувати єдину спільну позицію на цих форумах, на цих самітах миру, потрібно допомагати Україні на полі бою. Для того, щоб Україна мала стратегічну військову перевагу. І от, в принципі, наші партнери вже зараз, слава Богу, дійшли до цього розуміння. І Я вам більше скажу, що вікно можливостей для Російської Федерації – це навіть не двадцять перший рік. Це от якраз він десь до початку відповідного саміту миру, оскільки ІПСО там по псевдонелегітимності президента, воно якраз на пік виходить саме сьогодні. І допоки ми не отримаємо велику військову допомогу від Сполучених Штатів, допоки в нашому небі не буде... Не будуть еф шістнадцять, оце якраз і є концентрація цього вікна можливостей для Російської Федерації. Якщо ще внаслідок наших перемовин нам дозволять ефективно використовувати зброю для захисту по території Російської Федерації, то це вікно можливостей дуже швидко і дуже стрімко для них буде закінчуватись і звужуватись. Тому так, на превеликий жаль, фіналізуючи, зараз у світу немає тих інструментів, які, які мали працювати. Заблокований Радбез тією самою Російською Федерацією, рішення Генасамблеї не обов'язкові для виконання. В принципі, всі інституції, включаючи там і МАГАТЕ, і Червоний Хрест, багато в чому також грають під дудку Російської Федерації або того самого Пекіну, який намагається заблокувати багато процесів. Тому, звичайно ж, світ підійшов дуже слабким до цієї континентальної війни. І поза сумнівом, як ми вже сьогодні з вами говорили в наших, в нашому ефірі, от досягнення цього справедливого миру, воно і буде маркером того, наскільки світ втримається від глобального конфлікту, від глобальної кризи, від глобальної війни.
Угу.
І, скоріш за все, саме на цих самітах в неформальній обстановці буде напрацьовуватись конфігурація того самої архітектури світової безпеки, яка прийде вже на зміну Організації Об'єднаних Націй і Ялтинсько-Потсдамського світу.
Угу.
Тобто, я думаю, що...
Ну, чекати, чекати до найближчого саміту вже зовсім небагато.
Да.